Хлопці, їдемо на рибалку. Дивіться. Рибаки вже стоять. Зараз обід. Вода є, ти знаєш, і садки повні. Оце Стасік. Здоровайся.
Привет.
Льоха з нами.
Привет.
Все, дивіться нас, підписуйтесь, дивимося далі. Сидить рибак, хлопці. Далі, отут нема нікого, видно, тут погане місце. Ми їдемо далі. Газкуй. Газку, газку, газку. Та площадки нікого, їдемо на Могилівську. О, ще рибак іде. Все, газуй, Стасік. До Могилівської. Там хороші міста. У нас живе Могилєвська, хлопці, і ми з нею дружимо. В неї двоє діток, дівчатки, мій малий гуляє з ними. І все добре у нас. Хлопці, дивіться, це повний багажник снастей. Бачите? Все є. І черв'яки, і крючки, і кормаки, і все.
А мы что, рыбачить будем?
Звісно. Ловить велику рибу. Бачите, скільки машин ось тут стоять, бачите? Все забито. Но місця є, містами є. Вон стоїть.
Где мы рыбачить будем?
Там далі на поляні, на Дніпровськ, на набережній 17, 18.
А, да.
Заїжджали до 24-го, рибак теж стоїть.
А на попробуем, может, мы капибару словим.
Подивимося зараз, все подивимося. Он стоїть. І навіть на пляжі, хлопці, дивіться, навіть на пляжі стоять. Ви бачите? На дитячій площадці. Кругом. Кругом, бачите? Одні машини. І тут стоять, дивіться. Тут стоять.
Да.
Хлопці, підписуйтесь на канал, буде дуже багато відео. І фідерна, і джигова. Зараз піде судак, сом на джиг. Бачите, стоять, сидять, лежать, ловлять.
Что мы без обида.
Дивіться. Отут. Ми далі проїжджаємо.
А в городе еще больше машин.
Далі. Тут не будемо от за того рибака. Ми далі, далі, далі. Тут стоять, от бачите, хлопці? Сидять, сидять. І тут сидять. Далі їдь. Да? Далі їдь за той домик. За той домик і будемо шукати. Так, тут стоять, далі тоді їдь.
Ого, сколько рыбачить.
До той білої машини. Дивіться, стоять.
О, сколько они рыбачат.
І тут стоять, і тут стоять, хлопці. Кругом стоять, далі за ту білу машину. Будемо шукати місце. Шукати будемо місце.
И вон еще стоят рыбачить.
А тут нема нікого. Так, тут вставай.
Хлопці. Все, Маркуша, одівай шапочку.
Возьми два места для.
Оцю, одівай.
А ну дивись.
Оцю шапку.
А это ж вот этих место из этого дома.
Молодець, бо тут вітер. На, шапочку сам вдівай. Виходь.
Если нет, так можно рыбачить.
Конечно, можна. Вон тут стоять, а рядом нікого нема. І зліва нема. Хлопці. Зліва нема, справа нема. Дивіться. А ми зараз отут станемо. Отут будемо ловити. Опа! Хлопці, дивіться. Яке місце. Кстати, отут можна закидати далеко. Оп. Вон і рибак закинувся. І тут закинувся. Там стоять, дивіться, маяк, кругом машини. Далі Ольгінський, лодок нема сьогодні. На Ольгінському. Маяк і Водніков остров. Київ, лівий берег, хлопці. Дивіться, яка вода прозрачна. Дивіться. Бачите? Все видно. Ми сьогодні в сапогах. Красота, да, хлопці? Підписуйтесь на канал і будемо разом ловити рибу. Опа! Так, сколько время, Стасик? Дивіться, хлопці. Всі несуть снасті. Сколько время засекай?
12:38.
Все, 12:30. 12:30.
Так где?
Вон туда иди. Это не, вон наши там дальше. Иди туда вот на ці. Там классно забрасывать, кстати. Там така ступенька прикольна. Хлопці. Будемо снасті. Стасик відв'язувати спінінги. Бачите, спінінги. Підожди, а де мій тубус? А ми що, тубус мій не взяли? А чи він поніс? Пофіг, прийдеться їхати, мабуть, за тубусом. Все взяв, но не провірив. Отв'язуй, отв'язуй, зараз за тубусом поїду. А що делать? Нема тубуса мого. Льоха, ти мій тубус не брав? А, Льоха взяв, кстати. Все нормально. Я вже перепугав, хотів Стасіка за це. Що, ловиться щось? Не хоче? Що, серйозно? Нема покльовок? Ви тут, да, стоїте?
А я не рыбачу, это сосед рыбачит.
А, я понял.
Тебе все ничего не достанется.
Так, ребята, все в сборе, все вяжутся.
Чуйку наловлю тебе.
Достанется, больше наловлю.
Леха ловит.
Нет! У нас будет
Да.
Прикормочку замачиваем.
самое большое.
Нет, я больше.
Червячки. Короче, хлопці, забув опарика, буду ловити на краску. Снасти. Стасик вяже.
Мы выловим целую рыбячую Титаник.
З палкою, хлопці, стабілізація сильна.
Рыбячий Титаник мы выловим.
Сьогодні буде крутий контент, хлопці.
А что такое Титаник?
Так, хлопці, йде зйомка, хлопці.
Это такой корабль, но если рыба Титаник затонул с головой рыбой.
Привіт! Ми в сапогах, хлопці. В сапогах. Будемо там заходити, я вам покажу. Так, ну слушай, що?
Еще больше, чем твои маленькие
Давай на подставку.
штучки. Вонючки.
Маркоша, не трогай подставку.
Вонючки.
Я ж кормачки купил, класс. Сколько там?
А то папа будет на другом.
Где?
Маркоша, ну что ты творишь?
Ты что, камеру уронил?
Я погоди, хотел зачем ты поставил?
Зачем? Ну так надо было тудой пройти.
Нет!
Сломал камеру, Маркуша.
Там вода!
Ай.
И она ударится!
Слышишь, я лидкоры взял, блин. Ну не знаю, не крепкий, не крепкий.
Добрий день.
Добрый. Давай. Лидкорчики взял. Ну, это они. Смотри. Купил такие лидкоры. Я не знаю, как они работают. Як їх це, дивись, це, наверное, на це, на спиннинг прив'яжем. Отаку. Отаку. Купив в Аврорі лідкори дешеві. Так. Так. Так.
А что это за, я не понял, для чего?
Ну, это типа, чтобы не резало, понял? Ну, ракушка.
А, ну, попробуй слушай.
Поводок такой. Плюс, тут такая система еще идет, смотри. Дивись, такая система идет. Проходит. В чем она заключается? В чем она заключается? Что тут кружок цепляешь, если ты на коропа. Если короп ушел, тут карман без был. Карман. Ну, візьмем другий. Візьмем 70 90. 90. Тут в чем прикол? Короче, ты цепляешь так карман. Если рыба ушла, она потом сама как-то так отбивает. Понял? Это она само, ну туда поводок какой-то где-то правильно? Ну типа как вот.
Прикормку не замачивал?
Замочил, будет прикормка цеплять.
Да.
Может, подмочить надо. Понял?
Я
Проверим, что не будет. Тут какая-то еще система, вот сюда можно еще положить.
Накиваться.
Но это на карту.
Я
Подожди, а ты включил камеру?
Да, работает.
А зачем?
Ну, чтобы видно было, 5 минут познимаю просто.
А, я понял.
Что мы типа...
Ты сказал уже.
Так я сказал. Я сказал, что включил камеру. Надо смочить еще.
Да нормально.
Нет, что водички набрать?
Не надо.
Сейчас я найду.
Нет, не надо.
Да нет, нормально, перемочить это будет.
Нормально? Ну пусть будет, будем подкидывать. Пока не надо.
Да, не надо, потому что ты скоро после.
Пока не надо. Пока не надо. Так, держи поводок.
Дайте мне вот так.
Вот есть готово. Да. Так, подмотаем. Оп, вот так. Подкрутим так. Проверим фрикцион. Шнур убийца. Ты видел какой шнур? Так, так, подмотаем. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, и крючки повыпускаем. У меня досочка, кстати, и крючочки. Я, кстати, купил еще. А вот это я уже взял, крючочки неплохие были. Кстати. Вон, вот это.
Да, там
У него очень классные крючки я взял. Это Петра.
А тут
Подсекает хорошо, ну, ходит. Сейчас поводочки навяжем. Икс. Да ну если клюет на один спиннинг, ну надо далеко фигарить.
Конечно.
И клипсоваться в одну точку. <clears throat> Я сейчас пока на один.
Слушай, а у тебя есть вот эта штука какая-то, потому что я же это ж новая. Сейчас я ее это.
Пофиг. Сто 5 копеек не стоит.
Так что позже, это моя.
Подожди, ты я твою дал?
Да.
Ну дай мою. А где моя вторая? Вон в этом. Ну, дай. Спичек нема, кстати.
Маркуша, на.
Спичек нема.
О, давай.
Что ты отдал?
А эту давай, это моя.
Ты отдал, наверное.
Да не отдал я ничего.
Ты не отдаешь.
А у меня тут 5 зажигалок, подожди.
Ну, у меня спички с собой, я тебе дал.
У меня 5 зажигалок.
Ему, Леша, запомни, этому человеку нельзя ничего давать в руки. Он не возвращает.
Ничего.
Забрал, спички нет. Он давай, говорит, еще раз. <laughs> Где я возьму? Забрал.
Так надо эту упаковку его, чтобы они не забирали.
Так где упаковку, так он и упаковку тянет. Тянет. Там все было.
Так, надо камеру выключить.
Три зажигалки, три пачки спичек, все закончилось.
Так, камеру выключить. Три портсигара.
Нема ничего.
Так, хлопці, все в'яжемося. Дивіться. Да, в'яжемося, зараз будемо закидати.
Па, подай мне крест.
Що? Даю.
И дай мне удочку.
Даю. Сейчас сюда.
Сейчас рыбачить буду.
Собери ему там спиннинг, вот то в этом. Слышишь? Стасик, собери ему спиннинг тут в футляре. Сідай. Туда йдеш? Знімаємо. Льоха щось тягне.
Вы на канале Fishing Family.
Fishing Family. Хлопці, холоста покльовка. Клювало так, аж як з пулемета. Хлопці, це в мене камера переворачується на палки, бо я її не нажав.
Это столько закидываешь, что это говно мелкое.
О, дивіться, палка запрацювала. Дивись, така паличка. Вона дає стабілізацію. Дивись, я телефон поворачую.
Да.
Її можна, бач, її можна носити, ставити і можна наробити його лице по програмі.
Короче. Нормально.
Тобто вона буде на 360 крутитися.
Так.
Тобто він собі поставив, вона слідить і тебе знімає і записує.
Добре.
І дуже прикольна штука. Я ще не навчився, як керувати. Хочу вам її показати, хлопці. Ой, виключимо. Щоб ви побачили, що я скупляю все, мікрофони купляю, палки, GoPro, все, щоб вам два мікрофона. Так, хлопці, два мікрофона купив, але не беру з собою поки. Бо, опа! Дивіться, оце така монопад. Дивіться. Вона сложилась сама, бачите? Включена вона чи ні? В общем, дивіться. Отут підсвітка. Заряджає ще iPhone зразу. Потім управління, все на програмі. Можна так держати, ставити. Походу вона.
Не будем спешить.
Так, я вот сюда сделаю.
Хлопці, будемо для вас самий найкращий контент, самий найкращий монтаж, самий найкраща риба. Ну це треба трошки потерпіти. Потерпіть, бо не все зразу. Ви розумієте, що ми зараз входимо в це русло і ми вчимося, як нам правильно все це робити. Прикормочка у нас. Фіш, я показував, черв'ячки красні. Дивіться, що тут у нас ще й стульчики, снасті. От. Прикормка називається Real Fish. Паличку ложимо. Пуфіки, шмусіки. Ось тут, бачите, людина вийшла. Поставила аж 5 спінінгів, чи 6, чи 7. І вийшла. І у нього не клює, але спінінги стоять. З колокольчиками. Видно, на сома може. В общем, може він віддихає, зайняв місце. В общем, все добре, хлопці, підписуйтесь. Буде ще краще відео, все буде добре. Все буде Україна. Все, щасливенько. Дуплет опять маленький.
Угу.
Еще меньше, чем те. Пацани, задолбала мелочь. На один спінінг ловим, оце в заброс. Клює на все. І на опариша, і на красного, і на білого, і на пенку. Короче, мелочь конкретно. Дивіться. Оп! Живці, хлопці, надо. На красного. Оп. А клювало бачили як? Бах, бах, не як лящ.
Кормушку я не вижу.
Запуталась, хлопці, мой фідергам. Лідкор поставив, щоб не різало. Прикормка, хлопці, дивіться. Отака прикормка. Real Fish, офігенно, вкус. Дивіться, на плотву. Далі, хлопці, вам показую. А ви дивіться, підписуйтесь на канал. Дивіться, катушка, намотав шнур, хлопці, знаєте який, да? Джигер или як за 2000. Бачите? Спінінг в мене Земекс. Серія. 3,90. От Льоха теж ловить на ту катушку, що купив. Там є, кстати, ми були в рибалці, купляли йому катушку, шнур і спінінг. Льоха ловить, а ну, покажи рибу.
Да, у мене значно дешевше снасті.
Тільки що прийшли, хлопці, дивіться. Ну, срань клює. У мене така, ну я Льохі он дві віддав, оце одну поймав, малий ще дві випустив. І це таки прийшли. Хлопці, дивіться нас. Дивіться, яка красота. Дніпро. Дивіться. Тут спінінги стоять, якщо бачите. Отом спінінги стоять, якщо бачите. Поставили вимостку цю синю. Дивіться, скільки народу, одні машини. Це будній день, хлопці. Маяк, Водніков остров. Льоха зацепився, бо треба швидко тягнути. А є, Льоха тягне. Клювала?
Ще ні.
Не клювала, хлопці, вона так. Дивіться.
Вона зразу там сіла.
А, то Стасик. Заслужений Янька України.
Хлопці, підписуйтесь. Бачите, яке місце. Місця всі зайняті, ну є міста. Набережна 20. 22, 19. Забивайте. Просто набережна на цьому. По центральній. Заїзд Садовий 124 і по набережной їдете. Го просто відео. Такая подача была, ребята. Только что так бахнуло, аж фу. Я ж увидел, начинаю вот так поклевывать, вот там крутиться хвостом по цьому. Іде запись, хлопці.
И ему шапку надо одеть, он не хочет одеть.
Так а де вона ділась?
Давай оденем шапку.
Нет!
Вот это я его.
Можешь куртку ему одеть, слышишь? Не застегивать. Одень куртку, тільки не застегивать, шапку не надо. Вот куртка, вот. Одень, не застегивать. Маркуша, не застегивать, оденем куртку.
У меня он заболеет еще, не дай бог, зачем.
Угу. Не-не, не застегиваем. Мы сейчас намочим, намочи ему песок.
Давай, я намочу песок, а ты пока курточку одевай.
Бачите, клює?
Давай. Папа сказал, давай. Марк, давай, одевай курточку.
Ого.
Давай.
Бачили?
Ого, папа клюет.
Блін.
Ну, ты про, а мы проверим сейчас нашу снасть. О, вот это молодец. Вот это правильно.
Ну маленька, щоб крупна, вона б зразу. Чекаємо, чекаємо, хлопці. Вода трошки падає.
Та вона там сидить.
Навірно, одна сидить. Бачите? Бачили? Бачите? Опа! Є! Є!
О, это что-то крупное.
Ні, маленька. Маленька, хлопці. Дивіться. Поставив пінопласт те ж саме. Крупної нема, хлопці. Ще треба чекати.
Какая?
На, Маркуша. Красний. На. Іди гуляй. Іди.
Гуляй, гуляй.
О, хорош.
Бачили, хлопці? Так що підписуйтесь, рибалка буде завжди. Ці неправильно я зробив проводок, трохи путається, але я вчуся.
Так, есть? Ох, молодець. Тримай. Тримай.
Забули опарика, ловив тільки на красне, а воно ще краще, ніж на білий.
Так, тримай, да. Дышит, что-то хочешь сказать.
Риба голодна.
Говори.
GoPro, стоп відео. Хлопці, опять покльовочки. Опять тикає. На рибалки живчик. Бачите? Дивіться.
Ну, я знаю. Правильно, из-за того ж я за того я славить на джигі не їздив.
Хлопці, приїхали на розвідку, нове місце. Подивитися, чи є крупна риба. Поки крупної риби нема, будемо шукати її.
Я! Я поймал три рыбы!
Три рыбы, три. Молодец.
Все нормально.
Блин. Сначала у меня была одна, потом вторая появилась, потом и третья заклевала.
Хлопці, завтра виходжу на хижака. Джиг. І заодно буду дивитися, може жерех гуляє. Жерех поки не гуляє. Но казали, що вже ловили.
У тебя клюет!
Судака вже ловили. Ага. День фідер, день джиг, день фідер, день джиг. Підписуйтесь. Ми вам все покажемо. І ще зловимо бігфіші, хлопці, не все зразу. Бо таке життя, що треба рибу шукати, їздити.
Я еще четверку словлю.
Хлопці теж ловлять.
Я еще четверо рыб рыбу.
Молодець.
Или 5, или 25 могу словить рыб.
Бачите, яка красота, хлопці. Дивіться, вже 3 риби ми зловили. Ось бачите. Ну, мелочь. Ми на розвід. Глибина 5 метрів. Ловимо на все, крім опарика, но клює постійно, но мелочь. Маркуша, не трогай.
Папа, мы будем ее есть, таран.
Будемо таранку робити, да. Хлопці, ви знаєте, що я рибу випускаю. Но сьогодні такий случай, що я почти нічого не зловив. І мені попросили на тараночку пару штучок.
Так она тому сьогодні ти рибачив на
Я хлопцям дам.
Пап,
Хай вони тараночку
я
вставай.
засолять.
сітками
Дай малий не дасть мені викинуть, буде плакати.
не вмію.
Так що, хлопці, я ці 3 штучки дам малому. Потім ми віддамо на таранку, хай людина зробить.
Бо хоче дуже з пивом таранку свою, бо та магазинна, вона ж ніяка. В общем, підписуйтесь, хлопці. Бачите, скільки машин. Лодок нема, іде нерест.
Давай сюда!
Хлопці, дивіться, убрали всі баржі. Хлопці, пісок не миють. Уже пісок не миють. Все. Нерест, пісок не миють, слава Богу. Рибу не пугають, риби багато. Розмножається, хлопці. Дивлюсь, що там підписуються хлопці з передової, хлопці. Вам бажаємо повернутися живими додому. Хлопці, ми вас всіх чекаємо, любимо. Ми всі українці. Ми за вас дуже переживаємо, молимось кожен день.
Да.
Просимо, щоб ви повернулися всі здорові, хлопці, ходили на рибалку з нами, нас дивились. Якщо буде така, у
У нас будут деньги, мы будем богаты.
нас таке буде час, коли буде мир, тоді можемо ми зустрічатись і вас брати на рибалку, хлопці. І вам з вами ловить, і рибки вам там, якщо треба, тараночки вам будемо. Ну, не будемо вже випускати. В общем, хлопці, ми вас дуже любимо, нашим захисникам. Передаємо привіт. Слава Україні!
Слава героям слава! Слава нації, смерть окупантам!
Україна!
Понад усе! Добрий вечір, без України!
Добрий день! Ми з України. Хлопці, будьте здорові, тримайтеся. Ми вас дуже любимо, дуже чекаємо. Повертайтесь живими, хлопці. Хлопці, держіться, тримайтеся. Тримайтеся, будь ласка. Всі ми з вами. Знаєте, що ми в тилу. І вам поклон. Завжди поклон. От. GoPro стоп відео.